Ну що, шановні глядачі, думаю, ви помітили, що після свого американського вояжу Єрмак а, вирішив заїхати до Лондона на зустріч з Валерієм Залужним. Хм. Е, До речі, візит е, Єрмака, м'яко кажучи, був не дуже успішним, е, судячи з тої інформації, яка доходить із американської преси, але менше з тим. Для чого ж Єрмак поїхав в Лондон говорити з Залужним? Так от, ходять дуже вперті чутки, що, м, е, розуміючи, що как би, ситуація для Володимира Олександровича все більш кепська, а, господин Єрмак збирається спробувати вмовити Валерія Залужного, щоб той, значить, пішов з ними, з Зеленським, тобто однією колоною, не дай Бог, не висунувся сам в президенти, а з ними разом там. А за це йому пообіцять, наприклад, там, не знаю, пост прем'єр-міністра і так далі. Звичайно, ми не знаємо, а, чи це правда, ми не знаємо, чи Валерій Залужний а, дійсно отримає таку пропозицію, але чомусь я думаю, що він їх пошле на три літери. І якщо вже і вирішить піти, то піде сам. І, думаю, а, покаже, де місце господина Зеленського і господина Єрмака.